Привіт усім! Це подкаст «Всупереч» і я його авторка та ведуча Катя Тарновецька. Це вже четвертий випуск подкасту і третя по рахунку книга, яку ми будемо обговорювати. Тож хочу подякувати за те, що слухаєте, ділитеся своїми враженнями та підтримуєте. Це для мене дуже цінно та важливо. Дякую вам. Попередні випуски я помітила за собою звичку робити вигляд, наче ви не знаєте, про яку книгу йтиме мова. А тому часто роблю через це довгі ліричні вступи. Та сьогодні так не буде. Адже перше моє знайомство з цим текстом було доволі банальне і звичне. Я повелася на обкладинку й назву, коли побачила книгу в бібліотеці, а там вже все й закрутилося. Тож одразу розкриваю вам усі карти. Сьогодні ми поговоримо про книгу української письменниці Вікторії Амеліної «Дім для Дома». Це може здатися доволі неочікуваним вибором, особливо після текстів Забужко та Матіос. Неочікувано за якимись хронологічними рамками, бо Забужко 96-го року, Матіос, якщо я не помиляюся, 2004-го, а «Дім для Дома», це відносно нова книга 2017 року. І так само це може бути неочікувано за певними такими канонічними рамками, бо є якийсь сталий список текстів, які завжди 100% зараховують до тих, які репрезентують постколоніальний дискурс в українській літературі. Там, крім Забужко і Матіос, ще часто згадують тексти Прохаська і Андруховича. До Андруховича, скажімо, є питаннячка, тож про нього я не говоритиму. До Прохаська питань нема, та наразі я би хотіла познайомити вас з таким текстом, який не так часто, принаймні на мою думку, відрефлексовується у публічному просторі, але який так само піднімає важливі проблеми, які можуть виникнути в постколоніальному суспільстві, такі як і конкуренція історичних наративів, і робота з травматичним минулим, і формування нової ідентичності з розпадом імперії. Отож, поїхали? Для початку введу вас трохи в контекст. Розповідь у романі ведеться від імені собацюрки, пуделя на ймення Домінік, скорочено Дом. Тому, відповідно, усі події, роздуми показані з його собачого погляду. Часові межі роману починаються періодом після розпаду Радянського Союзу. І починається історія з того, що один чоловік бере свій маленьке цуценя. Та бере не просто так, а з метою, що собака в майбутньому допомагатиме на полюванні. Та з часом, коли пудель підростає, то стає зрозуміло, що він до цього не те, щоб дуже здібний. Тож господар віддає Домініка своїй доньці від першого шлюбу Маші, яка проживає у Львові, у маленькій квартирці на вулиці Лепкого, 4. Хоча проживає, це, певно, занадто гучно сказано, радше тісниться з усією родиною Ціликів. Адже крім Маші, там ще живе її дідусь, якого звуть як героя полковник, велика ба, її розлучена мама Тамара та також розлучена тітка Оля і тітчина донька, Машина дворідна сестра, яку також звати Марія.
Ця квартира на тихій вулиці біля парку – тимчасовий табір для біженців. Не аж такий сумний, цілком впорядкований і охайний, але табір. Тут складено все, що може знадобитися потім, у тому житті, яке колись розпочнеться. Невідомо коли і невідомо, яка ще війна має для цього скінчитися. А поки майбутнє чекає на книжкових полицях, у шафах, на шафах, в сервантах і під ліжками у коробках. І в такі умови, наче постійного очікування та неосілості, потрапляє собака Дом, у розмаїття нових запахів, нових звуків, контекстів та історій. Насправді у сюжеті дуже багато деталей, та їх усіх просто неможливо згадати й переказати. Тож, щоб моя розповідь не виглядала хаотичною, я зосереджуся на кількох пунктах. І перше, про що б я хотіла поговорити, це про місто. Будь-яке місто можна розглядати з соціокультурної позиції, яка, по суті, розділяє його сприйняття на місто як соціальний простір, де діють певні соціальні структури та правила, розподілені рольові функції і існує якийсь визначений для усіх соціальний суспільний устрій. А також можна сприймати місто як культурний простір, де існують певні вже культурні цінності та де в одному спільному публічному просторі взаємодіють різні культурні групи з різним історичним чи ціннісним бекграундом. Основні події роману «Дім для Дома» розгортаються у Львові. І, власне, Львів є класним прикладом того міста чи місця, де соціальний і культурний ландшафт завжди був яскравим, багатонаціональним та навіть, дозволю сказати собі, мінливим. Якийсь час ось ця мультикультурність Львова стала його візитівкою, таким собі брендом для приваблення туристів. Та насправді тут зовсім не йдеться про мирне співіснування кількох національностей. Навпаки ж, у той час у публічному просторі Львова існувала постійна конкуренція історій та наративів. Лише подумайте, перш ніж місто стало частиною вільної незалежної України, воно було під Австро-Угорщиною, під Польщею, під радянською окупацією, під німецькою окупацією, згодом знову під радянською окупацією і так аж до незалежності. А зі зміною влади постійно змінювались і домінуючі наративи, історії, і домінуючі культурні групи. І така постійна нестабільність у тяглості міста, очевидно, що впливала та й досі впливає на його мешканців, на їхнє сприймання себе, своєї історії та свого минулого. У романі є два образи, які яскраво репрезентують оцю різну суперечливу пам'ять, яка дісталася жителям Львова у спадок від двох імперій – Австро-Угорської та російської, радянської. Цими образами є стара велика скриня та радянський літак «Міг». Скриню залишили у квартирі ще попередні власники, а родина головних героїв, ті, що цілики, поводяться так, наче бояться її відчинити і дізнатися, які ж таємниці вона ховає.
Старий радянський літак «Міг» захований від усіх на дачі в полковника. Та що скриня, що літак символізують минуле, з яким наче ніхто й не хоче, чи радше і не може добровільно попрощатися, яке ніхто ніколи не відкриває та лишній раз не проговорює, бо це минуле для героїв суперечливе, травматичне і не до кінця осмислене й відрефлексоване. Та я все ж ловлю уривки розмов у надії колись зібрати цілу історію міста. Ловлю, хоч мені й здається часом, що уривки ці з різних наборів, для різних міст. І зібрати щось ціле мені ніколи не вдасться. Приміром, про одну й ту саму подію одні сусіди кричать «окупація», інші вживають слово «визволення». А одна людина взагалі, смішно пом'якшуючи літеру «З», якось сказала про прихід совєтів воз'єднання України. Треба ж таке? Ми бачимо, як люди з зовсім різними переконаннями, цінностями повинні уживатися в одному місті, в одному суспільному та культурному просторі. Цей простір зосереджує в собі і модифіковану тоталітаризмом пам'ять репресованих, виселених із території України її мешканців, і замовчувану чи навіть стерту пам'ять Голодомору та репресій, а також спогади приїжджих і витіснену пам'ять австрійського, польського та єврейського Львова. І очевидно, що така суперечливість і гібридизація пам'ятей залишає слід на цілих поколіннях, залишає глибоку травму, стає причиною нецілісної ідентичності, що ми й бачимо у романі на прикладі сім'ї Ціликів. Усі три покоління Ціликів, показані у романі, зазнають наслідків колоніальної травми після розпаду Радянського Союзу. І, власне, на їхньому прикладі авторка дуже промовисто демонструє як і політику радянської тоталітарної системи, так і ситуацію, яка склалася в українському суспільстві з розпадом імперії. Ну і загалом, з якими наслідками тоталітарного і, по суті, імперського правління українцям надалі доводиться стикатися. Давайте ж поглянемо на героїв ближче. Полковник у відставці, льотчик Іван Цілик, родом із Харківщини. Здавалось би, успішна військова кар'єра в Радянському Союзі, ну які ж тут травми? Та чоловік переживає глибоку кризу самосвідомості. Згадки про пережитий в дитинстві голод, а точніше голодомор, переслідують його все життя. Попри постійні спроби витіснити цей травматичний досвід, ці спогади не покидають полковника і є для нього як нагадування про позірність тих радянських ідеалів, на яких він формував своє життя. Його дружина Ліля, або ж Велика Ба, по суті є героїнею без сформованої ідентичності. Її батьки свого часу були евакуйовані в Азербайджан, дорогою до якого згубились усі сліди родинної пам'яті.
Її національність, цитата, остаточно зникла десь в потязі Москва-Львів, яким її мати Ніна тікала востаннє від чужого погрому. Кінець цитати. І те, що є засадничим у формуванні ідентичності, дім, традиції, тяглість роду, в плині радянського життя для Великої Ба втратило сенс і значення. Для наступного покоління, дочок полковника і Великої Ба, Тамари й Олі, поняття дому в принципі відсутнє, адже кочовий спосіб буття родини офіцерів передбачає більше мандрів, аніж стабільності. Покоління цих жінок повністю сформувалося та виросло на засадах радянської ідеології. І очевидно, що розпад Радянського Союзу, у дусі якого вони виховувались, створило багато незручностей як зовнішніх, так і внутрішніх. Та одна з жінок, Тамара, легко підлаштовується новим умовам і, глибоко не переймаючись питанням ідентичності, національності, їде за кордон у пошуки кращого життя. Інша ж сестра, Ольга, навпаки, усвідомлює усі нові виклики, які постають у молодій незалежній державі, зокрема й питання ідентичності, національної пам'яті та історії. Вона навіть звільняється зі школи, де працювала вчителькою історії, адже, за її словами, історії вона вже не знає. Також жінка намагається вчити українську мову, хоч насправді і не ідентифікує себе українкою, та свідомо чи несвідомо пробує шукати себе в новій українській незалежній державі. Це ще не все. В оцих двох сестер є дві доньки, обидві офіційно називаються Маріями та кличуть їх по-різному. Молодшу незрячу дівчинку кличуть Марусею, старшу ж – Машею. І ось навіть в оцих формах імені ми вже можемо побачити певний символізм. Маша, на російський манір, тягнеться назад до імперії. Уявлення про красиве життя для дівчини тісно пов'язане зі спогадами про Німеччину, про ту частину, що була під контролем Союзу, де вони мешкали із батьком військовим. Тому дівчина постійно прагне вирватися із тісного і чужого світу Львова. Тож втікає у Петербург, який неодмінно асоціює із майже столицею. І тут, звичайно, йдеться про Москву, а не про Київ. А вже через кілька років дівчина повертається в Україну, у Донецьк. Маруся ж, молодша, народилася та виросла у Львові. Для неї саме це місто є домом. Тому, на відміну від інших героїв, дівчинка плекає особливі сентименти до міста, місця та простору навколо. Хоч і незряча, та Маруся вибудовує у своїй голові певний уявний зв'язок із предметами та простором, який її оточує. І чи можна казати, що такий зв'язок дарує дівчинці оце відчуття дому?
Родинна історія Ціликів – це фрагментарний сюжет, наче випадкових деталей, які ніяк не складаються в цілісний життєпис родини, що мав би тривати роками. Чужі предмети, чужий простір, чужі рецепти, чужі фото, чуже місто – усе, що мало би бути максимально особистим чи навіть інтимним, у Ціликів це максимально чуже для них і для їхнього справжнього буття. Усі ці герої по-своєму травмовані тоталітарною імперською системою, і авторка показує, як кожне наступне покоління по-своєму осмислює та переживає це минуле, бореться чи мириться з наслідками. На прикладі героїв ми бачимо, як складно вписати себе до таки чужого для них світу та водночас зберегти яку-не-яку унікальність, якщо ця унікальність ще й була штучно створена і насаджена радянською владою. А усі ці постійні непорозуміння між людьми, які начебто мають однакове громадянство та виховані в різних культурних контекстах, ще більше не дозволяють почуватися як вдома. Про цю книгу можна говорити довго, адже у контекст родинної історії авторка вписує також і багато інших значних історичних подій. І теракт в Америці 2001 року, і Скнилівську трагедію, і Помаранчеву революцію. Ці різні за масштабами та причинами події змінюють не лише людство чи країну, вони у різний спосіб змінюють долі персонажів роману і маленькими кроками сприяють воз'єднанню ціликів навколо спільної цінності – родини, а значить і дому. Роман Вікторії Амеліної «Дім для дома» – це ще одна частинка мозаїки пам'яті, яка відкриває нам важливі аспекти того минулого, яке довший час видавалося незручним, травматичним для національної культури. Це історія про розпад імперії і про те, як наступні покоління борються з наслідками імперського і колоніального панування. Як на руїнах Радянського Союзу у новій незалежній вільній країні люди намагаються сконструювати свою ідентичність або ж навпаки віднайти її загублену, загноблену чи навіть знищену. І нарешті відповісти собі на питання: хто я? Про що моя історія? Про що моє минуле? І як з ним жити далі? Насправді про цей роман можна довго говорити, адже через героїв, метафори та образи авторка торкається багатьох важливих тем та аспектів для нас, українців. Питання пам'яті, ідентичності, історії та дому. Все це стосується нас сьогодні і зараз. Тож на завершення хотілося би порекомендувати цю книгу до прочитання. Адже хоч цей текст і піднімає такі місцями болючі теми, написаний він доволі легко та захопливо. І ще й від імені собаки. Тож, <laughs> дякую за увагу. Якщо ви вже читали роман «Дім для дома», то діліться своїми враженнями. Буду рада почути ваші думки та рефлексії. А якщо ще не читали, то дуже раджу це зробити. А я буду з вами прощатися. До зустрічі у наступному епізоді. Цьом!
Дім для Дома. <laughs> Дім для Каті. <laughs> Вибачте, все, записуємось, так? <clears throat>